Що сьогодні негайно все це буде розмножено і передано в усі фракції Верховної Ради. І далі це питання, ну, принаймні, ми просили, щоб було поставлено в порядок денний Верховної Ради. Нам було обіцяно, що це буде зроблено. Ну, але ви розумієте, що треба ж розуміти те, що він же теж не вчитувався в цей документ, він лише переглянув, і сам документ вимагає серйозного читання, а крім того, там є справді дуже складні речі, от уже навіть ці питання, які тут виникають, безперечно складні, але розумієте, що це не порушує Конституцію, це просто вводить на певний час певні обмеження до крайніх якихось дій. І тому, на наш погляд, це цілком можливо все зробити.
А що отримує інша сторона взамін?
Ну, по-перше, ні в самому акті, ні в нашій розмові не було питання про одну і про іншу сторону. І тому це питання, а як поставляться з антимайдану? Якщо люди будуть вважати, що в антимайдані, так званому, є люди, які достойні бути, скажімо, у цій раді, ну чому ні? Питання не в тому, які люди, люди скрізь однакові. Питання в політиках. Адже там йдеться, власне кажучи, про те, щоб жодна з політичних сил не мала яких преференцій, переваг перед іншою. А люди скрізь однакові. Сьогодні от я там давав інтерв'ю, яке вийшло, то я так пожартував, коли ми почали говорити із головою Верховної Ради, що я боявся, що мене не впустять у Верховну Раду через те, що я сьогодні сказав, що коли ми говоримо про найстрашніше, що є в Україні, це люмпен, то часто кажемо, от Донбас – це люмпен. Донбас не люмпен, Донбас – люди. А там я сказав про те, що якщо хочете побачити люмпен, зайдіть у Верховну Раду. Ну і так пожартував. От оця проблема є, а не в людях. Серед людей, ну, наприклад, професор Панич з Донецька, то що ми йому не дозволимо працювати над цим документом? Він прожив 40 років у Донецьку і нормальною людиною лишився. Так що все це можливо.
Не один я в Донецьку нормально.
Був зареєстрований, включений в порядок денний, треба, щоб його подав хтось з народних депутатів. З кимось, окрім Рибака, ви говорили?
Поки що ні з ким ми не говорили.